Інвертор за три тисячі сімсот може працювати як на одній батареї, а можемо заставити всі чотири слота батареями. Тобто, бачите, у мене навіть батарея четверка, вставляю, давайте в четвертий слот, я вставляю батарею на два ампера. Все, будь-яка батарея сюди підійде. От він посадить спочатку, посадить оцю батарею і потім автоматично переключиться а, на четверту. Але ви можете так само, якщо у вас чотири стоїть, чотири слота стоїть, ви можете кнопочкою переключення вибирати, на який, з якого слота воно буде тягнути е, заряд, получається. І, ну, сам автоматично він з першої батареї, з другої, з третьої, з четвертої переключає автоматично. Тобто бере він заряд тільки з однієї. три тисячі сімсот всього-навсього ціна такого інвертора, Прокрафт триста ват. Е, працює деякі котли навісні газові так само на ни, ну, працюють. Тобто можна підключити е, навісний газовий котел, але чогось не всі. Але якщо зробити вилка-вилка, так як я собі в магазині ось зробив, вилка-вилка, так, вилка ось до, вилка вон там. Е, Свет есть, компа зараз включим, интернет есть. Ну, красота, красота, я считаю. Так що три тисячі сімсот, кому треба, пишіть, дзвоніть, генератори, зарядні станції, газові балони відправляємо по всій Україні.